Старі маразматики Брюс Вілліс, Ліам Нільсон і Путін грають в покер. Брюс Вілліс до Нільсона: «А я в тому році тебе перескакав. Я знявся в семи фільмах, а ти тільки в трьох». Нільсен до Вілліса: «А ти завжди відрізнявся скорострільністю. Тебе так і називали. Голлівудський скоростріл». Путін: «Добре, хлопці, що ми з вами отак по-простому зустрілися. За покером. Я тут, хлопці, один шикарний проєкт задумав. І мені для цього проєкту потрібні серйозні авторитети. Ну, такі, як ви. Що скажете?» Брюс Вілліс: «А які умови?» Путін: «Умови, які полагаються. Спочатку літаком, пізніше ГАЗ-2410, пізніше на бронетранспортері. Ну, і, звичайно, розкішна чотирьохмісна палатка і трьохразове питання. На шкварках, а не на комбіжі». Ліам Нільсон: «А ціна контракту?» Путін: «Та що ми тут з вами будемо на мелочі розмінюватися? Візьмете там, що захочете. Ну, а якщо щось тяжоле, ну там стиралка чи холодильник, то закинете на броню, як будете вертатися». Ліам Нільсон до Путіна: «Слухай, а я чув, що Стівен Сігал відмовився від твого контракту. Це правда?» Путін: <clears throat> «Ну, він не то що відмовився. Він просто сказав, що йому тамтешній клімат не підходить».